Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Детальніше про ситуацію на Східному фронті розпитаємо у нашої воєнної кореспондентки Марії Малєвської, яка приєднується до нашого ефіру. Я вітаю вас, Марія. Отже, насамперед хочу спитати, чи відчувається зменшення тиску росіян через Курську операцію, куди вдалося дістатися українським військовим, і які новини з Покровського напрямку?
Олено, я вітаю вас. Хоча Курський напрямок нині переважає в інформпросторі, найважчим зараз я би назвала Покровський напрямок, бо росіяни тут тиснуть і тиснуть. Армія Р Ф нині штурмує Гродівку, а це вже геть близько до колись тилового Покровська. Хоча Генштаб офіційно ще не повідомляє про просування ворога, аналітики Deep State позначили на мапі населені пункти Желанне та Орлівка як вже окуповані росіянами. А також на мапі видно просування противника у Нью-Йорку, Миколаївці та Журавці. Голова Покровської міської військової адміністрації Сергій Добряк учора закликав мешканців евакуюватися. У себе в телеграм-каналі він повідомив, ворог майже підійшов до нашої громади, до міста Покровськ, лише трішки більше десяти кілометрів від околиць міста Покровськ. Конець цитати. Кінець цитати. Зараз на екрані ви бачите телефон гарячої лінії для евакуації. Напередодні ми бачили, як волонтери вивозили людей із Селидового. Згодом їх саджали в потяг, що рушав з Покровська на Рівне. Гуманітарна місія «Проліска» також вивозить хворих та людей, які самотужки не пересуваються, приватними швидкими. Це абсолютно безкоштовна послуга. І зараз на екрані ви маєте бачити номери гарячої лінії, куди можна звернутися, якщо ви або ваші рідні потребують медичної евакуації у супроводі лікарів.
На жаль, швидке просування російської армії спонукає людей виїжджати. І складність в тому, що на шляху у неї зараз такі міста, де доволі багато людей проживало, і до останнього вони не збирались виїжджати. І складність ще в тому, що російська армія обстрілює цивільне населення, тобто їхні домівки.
Ви знаєте, так страшно. Ми зразу як і не думали їхати, а потім стало вже так страшно, що вже не спимо, нічого, боїмося в магазин піти.
Російські Еф Пі Ві долітають вже до Мирнограда. Кабами окупанти просто засипають, не шкодуючи. Покровський напрямок нині – це і ближні бої, і артилерія, і Еф Пі Ві. Росіяни лягають тут замертво десятками на день, але командування надсилає нове і нове підкріплення. Також стягують резерви і під Часів Яр. На кількох напрямках противник почав застосовувати одночасно і піхоту, і бронетехніку під час штурмів. Виглядає це так. Відправляють піхоту в атаку, це зо десять-двадцять людей, і уражають авіацію або артилерію, і тоді вже намагаються просуватися та штурмувати.
Вони переважають, переважають нас в кількості, ну, як людей живої сили. І наші от стоять хлопці на позиціях, та їх менше. От, їх, ну, не потрібно, щоб, ну, русські підійшли до наших позицій. От, і ми їх засікаємо швидше, наприклад, поки, ну, щоб вони до наших позицій не підійшли, і все, ми їх опрацьовуємо також.
Тактика піхотна, в принципі, без змін, малими групами, під, під різним там, і артилерійською підтримкою, і пробують там, де знайти якусь слабину позиції, стики між бригадами, тобто ну, стандартні піхотні бої. Плюс штурми з технікою, ну, це в них не дуже вдається.
Тож, поки що, за моїми спостереженнями, курська операція на хід бойових дій тут, на Східному фронті, принаймні поки що, ще не вплинув. Далі побачите детальніше про роботу наших армійців під Часовим Яром. І вже традиційно під час цього сюжету на екрані буде ку ар-код, відсканувавши який ви зможете долучитися до допомоги нашим оборонцям. Сезон весна-літо двадцять чотири. Шорти, бронежилет, зброя. На Донеччину повертається спека. На вогневу позицію до гармашів двадцять четвертої бригади імені короля Данила нас веде Орест на псевдо Оскар.
З моїм другом. Та ми артилерія, ми стріляємо по всьому. Все, що можемо.
Для Ореста це вже одинадцяте воєнне літо. На сході він, львів'янин, воює вже десять років, третину свого життя. Колись, мовляв, сподобалася назва «Гвоздика», але тоді й гадки не мав, що це. Самохідна артилерійська установка калібр сто двадцять два міліметри. Якщо вміти, кажуть артилеристи, робить дива.
Трошки похвалюся навіть, нам, ну це більше, скажімо так, артилерійська удача, влучили на ходу в квадроцикл. Стріляли з, в принципі, математичним розрахунком на випередження, тобто так склалися зірки і карти Таро, що він приїхав в ту точку, в яку ми, в якій ми його зустрічали.
Ну, в жовтні
Квадроцикли та мотоцикли тут під Часовим Яром, та й не лише тут, дуже популярні. Ними підвозять спорядження, змінюють екіпажі, що завгодно.
Часто прилітає.
Як часто вони намагаються тут щось підходити ближче?
Постоянно. Ну, постоянно вони стараються прорватися там через канал. Ми ж артилерія працюємо на відстані.
Тарас заряджаючий на гвоздиці, Юрій – командир гармати.
чотириста. Це ж не стрілкова зброя, та? Тут, якщо результат, то він відчутний чуть-чуть, то, ну, трошки так <laughs> піднімає настрій, як вам сказати. Коли прилітає, я думаю, що відчувають нормально, коли прилітає там вони. Та це не автомат, не кулемет.
Що це за відчуття, коли знаєш, що влучив, що вразив противника?
Ну, ну, розумієш, що зберіг життя своїм побратимам, які там на нулю, наприклад. От, і все. Бо вони, наприклад, та група, яка б, яку ми там розвалили, там вона би могла зайти і, ну, і наробити біди в наших окопах, там, наприклад.
На екрані ви зараз бачите ку ар-код та номер картки. Кожен із нас може підтримати воїнів двадцять четвертої бригади, яка зараз боронить одну з найскладніших ділянок під Часовим Яром.
Хотілося б більше снарядів. От, дають менше.
Якби було більше снарядів, ці цілі є?
Більше би працювали б, ну, та, та знайдуться, по-любому знайдуться.
Цілі знайдуться.
Їх там багато є. <laughs>
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Не вщухають бої на Луганщині. Росіяни не припиняють спроб просунутися вперед і захопити всю область. Нині там ворожу навалу стримують бійці шістдесят сьомої бригади. Завдяки цілодобовій аеророзвідці вдається спалювати загарбників ще на початку штурмів. Нині бригада збирає на дрони та просить долучитися донатом. Реквізити будуть на екрані. З нічного чергування з аеророзвідниками репортаж Олега Корнієнка.
Палає жива сила ворога і його техніка, на голови окупантів падають скиди, а артилерія розбирає їхні позиції.
Дуже точне попадання, повторюю, дуже точне попадання.
Це робота бійців шістдесят сьомої окремої механізованої бригади у районі Тернів. У масштабні масовані атаки тут росіяни йти бояться, але перевіряють наших захисників на міцність майже цілодобово. Штурмують піхота і техніка.
Маленькими группами по одному, по два человека накопычиваются. Накопычиваются, получают от своего директора команду Вперед-вперед, и начинает движение. Только наши разведчики это замечают, что начинает группа, туда начинает лететь э, как F P V, как и сбросы. И вот рядом приземляется, когда рядом э, прилетает к ним, то получается вражение идет целая группа.
А ось і самі пілоти аеророзвідки. У небі вони цілодобово. Птаха тільки-но зі своїми побратимами заступила на чергування.
Ми в бліндажі, все хорошо, ви як, чи доїхали до О К П, чи цілі?
Пілоти швидко розпаковують свої речі, пульти в руки і піднімаються у небо нічні дрони.
Підкажи, друже, у нас розвідка чи щось конкретне?
Вам пілот не продавав, там бомбер вас чекав, вже йому все зробили, всі фото. Просто підсвітку можна.
Птаха наша колега до повномасштабки працювала на телебаченні, але сидіти в тилу, коли росіяни знищують країну, не змогла. Спочатку була в Т Р О, потім опанувала дрони, нищила ворога під Авдіївкою, а тепер не дає йому пройти біля Луганщини.
Мій командир, який є, до речі, зараз нам нашим командиром, коли я була ще в гранатометі, сказав, що, враховуючи, що дівчат дуже часто намагаються запихнути на якісь більш безпечні посади, то якщо ти хочеш працювати з усіма, тобі потрібно вибрати професію, напрямок, який буде тобі цікавий, але при цьому трошечки далі від нуля.
А це боєць на псевдо Гоша. На фронті він лише два місяці. Нещодавно мобілізували у Києві.
На вулиці Т Ц К ми тут перевіряли документи, де все. Ну, ну і поїхав на В Л К. І на наступний день поїхав на учебку.
Гоша не приховує. Спочатку був страх перед невідомістю. У цивільному автомеханік, але вирішив ризикнути і спробувати себе оператором безпілотних авіакомплексів.
Ну, що на гражданці бухкає, що тут бухкає.
Ну тут частіше.
Да. Ну, а що ж поробиш? Надо ж комусь працювати тут.
Доки ми спілкуємося з операторами, вони паралельно роблять свою роботу. Допомогли відпрацювати великим бомберам, а зараз коригують вогонь артилерії.
Так, так, бачимо, дякую. А ну подивіться двома камерами, чи нема трасерами, чи не стріляють по цьому кулемету.
Завдяки цим пілотам командний пункт бачить у себе на екранах все, що відбувається на їхній ділянці. Тож ворогу пройти непоміченим неможливо.
Всім подякував, хлопці.
Сучасну війну уявити без дронів край складно. Ворог спостерігає за нашими силами, а ми за його. І оператори для супротивника – бажана ціль.
Це неприємно, але Я знову відновив контроль.
А це зв'язок втрачався, да, чи що?
Так, так, втрачався зв'язок.
А чому він може втратитися? Репки чи що?
Оце виглядає, що схоже на РЕБ. Правда в тому, що цей мавік в небі, він багато робить для нас доброго, для них поганого. Тому вони прям стараються, щоб ті мавіки не літали над ними. І роблять для того все, все, що можна. І стріляють, і ребом давлять, і там спуфлять, ну, все, що завгодно.
У нас навіть був випадок ось недавно, этот, Орел забрав.
О! Та, та Орел е,
Да.
Як це?
напав на дрон просто.
Да.
Тож нині бійці збирають на дрони для розвідки. Лише цієї ночі завдяки коптерам артилеристи, мінометники і великі бомбери мінуснули живу силу ворога і пошкодили його озброєння.
Пролетів літак і розбомбив.
Олег Корнієнко, Юрій Остапчук, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
І далі історія про незламних захисників сімдесят дев'ятої бригади. Нещодавно поблизу Костянтинівки ворог намагався прорвати нашу оборону та кинув безпрецедентні сили на цей напрямок. Але українські воїни не просто вистояли, а й розгромили окупантів. А щоб працювати ефективніше, бійці сімдесят дев'ятки збирають гроші на потужну радіолокаційну станцію. Сума величезна, потрібно ще багато, тож просять кожного небайдужого українця допомогти наблизити перемогу.
Це відео однієї з наймасованіших атак росіян під Костянтинівкою наприкінці липня. Ворог два дні кидав на наших захисників понад півсотні одиниць техніки та сотні військових, аби прорвати оборону.
Противнику просто критично важливо вийти на трасу Костянтинівка-Вугледар. Якщо в них це виходить, вони перерізають можливості для маневру і логістику нашим підрозділам, які стоять на Вугледарському напрямку.
Офіцер сімдесят дев'ятої бригади Богдан бачить на столичній Михайлівській площі знайому ворожу техніку. Він на день у Києві.
Ті самі бойові машини застосовувалися у нас, от, як оцей масований штурм був на Костянтинівку, і близько семи отаких машин було знищено.
У ті два липневі дні такі машини били по наших позиціях майже постійно.
Беха, що ли?
Ну, а хто ж?
Три дня проміжку до штурмових дій і після штурмових дій. Небо над Костянтинівкою було просто як аеропорт Бориспіль. Постійно Еф пі ві, Еф пі ві, Еф пі ві. Противник пробував наші логістичні маршрути зупинити.
Ці два дні ворожих штурмів були справжнім пеклом.
До одного прекрасного ранку починається артилерійська підготовка о четвертій ранку. І така, ну, з двадцять другого року такої артпідготовки я ще не відчував особисто. Летіло, в принципі, все, починаючи від сонцепьоків, Буратіно, гради, ствольна артилерія, тобто все, що тільки можна. І після того, відповідно, почали висування оці от великі колони.
Росіяни залучили п'ятдесят сім одиниць техніки, десять мотоциклів і приблизно двісті осіб живої сили.
Командир мені сказав, що дві Б М П йдуть до мене. Ну, там оказалось не дві Б М П, коли я вразив першу, е, перший танк. Він зупинився, він ще так красиво шарахнув. Командир роти передає, що там колона їде. Уже. Я бистренько, ми хватаємо, заряджаємо ракету.
Через ворожі обстріли на полі бою стояв суцільний дим, тож іноді стріляли навмання. Чоловіки викладалися як могли, щоб захистити нашу піхоту, яка прийняла на себе стрілецький бій.
Стараємося зробити роботу, щоб хлопці спереді краще почували, що ззаді хтось їх прикриває.
Знали, що їх ззаді прикривають, і все. Я...
Наша піхота просто титани. В таких умовах після цієї всієї артпідготовки, плюс коли бойові машини їхали, вони теж стріляли, танки, Б М П. Після цього всього піхота ще й дала бій піхоті противника.
У військової Світлани тато теж воював у піхоті, тому весь підрозділ працював швидко і злагоджено.
Дуже сильний РЕБ. Реально, ну, такий РЕБ, я ще просто ти летиш, керування відпадає, і ти намагаєшся просто по інерції залітати, бо <laughs> дрон то вліво, то вправо. Тобто це було, це було важко, але ми це зробили.
Я дуже швидко бігав і дуже швидко крутив.
Вильотів я зробила на техніку десь двадцять.
Наші захисники встояли. Яка це була непроста робота, знають бійці сімдесят дев'ятої бригади.
Коли починається такий важкий заміс і люди починають вішати носа, такі, наспіваємо Жадана. Мама мене вчила, що зневіра – це зло. Такі наспіваємо, бо це такі. А в смислі, тут все взривається, осколки літають, ви співаєте.
Мама мене вчила, що зневіра – це зло.
Для подальшого стримування ворожих військ нашим захисникам потрібна ер ел ес за понад шість мільйонів гривень, щоби вчасно виявляти та знищувати російські дрони-розвідники та навідники.
Орлани, зали, які літають, скажімо так, ну, по-простому, на дальняки вглиб нашої території, виявляють позиції артилерії, райони зосередження наших підрозділів, логістичні маршрути, після чого туди починає працювати артилерія. Коли ми знаємо квадрат, де він, знаємо, куди він летить, плюс-мінус напрямок, можемо його спостерігати, відстежувати, то його в рази простіше уразити, а наші зенітники, в принципі, люди з прямими руками, і в них все вийде.
У кожного з героїв сюжету своя насичена історія. Дехто з них міг спокійно жити за кордоном, але вони тут, усі разом захищають Україну.
Ми тут всі для того, щоб ворог не просунувся далі і не постукав до когось із нашої сім'ї в домівку.
Щоб, да. Да. От я для... Да.
Помагати треба, якщо ми хочемо вигнати цього ворога такого, а ворог не слабий.
Дуже хочеться, щоб люди, які в цивільному житті, не забували про те, що війна продовжується. Коли е, в дім приходить біда, ну, з неї ну, типу, не тікають, допомагають чим як зможуть. На початку війни це було дуже круто. Зараз хочеться, щоб люди все ж таки розуміли, що війна, вона не закінчилася, нам потрібна допомога, е, підтримка.
Олена Астахова, Максим Костенко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
На Донеччині внаслідок ворожих ударів напередодні загинули троє цивільних і ще п'ятеро були поранені. Російські загарбники і далі обстрілюють мирні міста та штурмують позиції українських захисників. Вкрай напружена ситуація залишається на Покровському напрямку. Жителів самого Покровська місцева влада закликала евакуюватися, бо російські війська вже за десять кілометрів від міста. Як люди виживають фактично поруч із лінією фронту, показали поліцейські евакуаційної групи «Білі Янголи».
Білі янголи завантажують у машини гуманітарну допомогу. І тримають шлях на Курахівку. Це прифронтове селище у Покровському районі.
У Красногорівці, яка позаду, у семи кілометрах позаду мене, дуже сильно гримить. Однак це не артилерія, це грозовий фронт, який насувається. Але вже тут, за сім кілометрів від лінії фронту, від Красногорівки, проживають місцеві мешканці, до яких постійно приїжджають білі янголи.
За час Великої війни більшість місцевих із Курахівки виїхали. Лінія фронту тут усе ближче.
Когда один взорвался, я был в помещении. Штукатурка посыпалась, я вышел. Слышу, свистит вторая. Думал, ра- летит самолет.
Селище ворог регулярно закидує кабами.
Раніше в населеному пункті проживало близько трьох тисяч осіб, зараз трохи більше тисячі.
Та навіть попри невтішну статистику, а це вісімнадцятеро загиблих від початку Великої війни і тридцять вісім поранених, люди все ще не квапляться виїжджати.
Не всі все ще згодні чи готові їхати, вже, чи розуміють, чи ще не зовсім розуміють, що треба виїжджати. Але роботу цю Курахівська міська рада з ними проводить щоденно.
У селищі оголошена примусова евакуація родин з дітьми. Та ось дитина теж прийшла отримувати гуманітарну допомогу.
Нуждаются багато люди в помощи. И в финансах, и в, в продуктах, ну, во всем. Что когда обстреливают, то и кому надо жилье.
Також місцева влада закликає людей покинути й сам Покровськ, адже ворог вже за десять кілометрів від околиць міста. Тетяна Демух, програма «Вікна С Т Б», Марафон. Єдині новини.
Бійці тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти відпрацьовують на воді маневри на човні. З берега за кожним рухом стежить командир взводу на псевдобоб. Нині він проводить інструктаж.
Давай, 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 давай. Вибігаємо, вибігаємо на берег. Давай, давай, давай. Коли происходит скид. Во время евакуації часто буває, лодка е, стає непридатною і їм приходиться доплити самотужки до берега.
Тому ми стараємося зразу підготувати їх максимально до е, будь-якої ситуації.
Боб за мирного життя був кухарем. В перший день повномасштабного вторгнення сам пішов до військкомату. Був в найгарячіших точках на Сході та на Херсонщині. Про кринки згадувати не хоче. Втім, тепер ділиться з побратимами своїм бойовим досвідом.
Найважче — це сісти в лодку, заставити себе сісти в лодку, доплити до берега і виплити звідти. Єдиний шанс на спасіння — це цей човен. Все.
Бачачи, які люди нас навчають, моральний дух зразу підвищується.
Це перші навчання Ігоря в складі морської піхоти. Розповідає, безцінне те, що новобранці вчать побратими з бойовим досвідом.
Ми приїхали, вигрузили, зайняли їхні позиції. Вони евакуювали пораненого, загрузили його на лодку і відправили на, на евакуацію.
А це Микола, наймолодший боєць, який зараз вступив до лав тридцять п'ятої бригади. Каже, чекав, коли йому виповниться дев'ятнадцять, мріяв стати морпіхом.
Дуже хотів потрапити, два рази ходив в воєнкомат, не хотіли брати, потім вже попав.
Микола дістається разом з побратимами до берега. Каже, одяг швидко просушить і знову відпрацьовуватиме бойові завдання.
У мене кармани були розстебнуті, надулися як парашут. І тяжело руки переставляти. Дуже тяжко. Тим більше, якщо в тебе рюкзак, в тебе там в рюкзаку патрони, їда, вода.
Бійців навчають пересуватися річкою малими групами, працювати злагоджено і швидко.
Це малі групи, тому що великі човни є пріоритетною мішенню, ціллю, так скажемо, для противника, тому це винятково малі групи.
Головний сержант батальйону морської піхоти на псевдо Цупа також виконував бойові завдання на пекельних напрямках. На початку Великої війни і сам обрав шлях морського піхотинця. Розповідає про ще один важливий етап навчань новобранців – завжди за будь-якої ситуації евакуювати поранених побратимів.
У нас братерство морської піхоти, тому кожен морський піхотинець – це для нас як рід- як рідний брат. Тому ми зобов'язані просто витащити його, ну, щоб, щоб він вижив. Це, так скажемо, є одна з наших задач.
Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, Тарас Вовченко, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
Мобільна бригада медиків вирушає в дорогу з самого ранку. Їх троє – водій, акушерка та лікар-акушер-гінеколог. Сьогодні по маршруту село Правдино. Два роки тому тут проходив фронт. Зараз люди можуть отримати допомогу лише завдяки ось таким мобільним групам. Лікарка Ольга Чечена з Херсона не виїздила ні на день.
Не потрібно тут виживати, тут потрібно жити.
Каже, відчуває себе потрібною саме тут.
Та якщо ти не можеш пристосуватися і жити, щоб бути корисним, треба виїздити.
Ми виїжджаємо за межі міста, і медики роблять зупинку. Кава, ранковий ритуал, так налаштовують себе на те, що все буде добре, адже кожна така поїздка небезпечна.
Ну, як же ранішня кава? Це святе. Ранішня кава – це святе.
Звертаємо з основної дороги на ту, що веде до села. Їдемо лише перевіреними шляхами, на узбіччя сходити не можна.
Це заміноване, там вже знайдені міни, там позначки, бачите.
У селі на медиків вже чекає черга.
Ви знаєте, давайте ви самі вирішите. Нам то байдуже, ми усіх приймемо.
Водій запускає в роботу машину. Це справжня гінекологічна клініка на колесах.
Повністю мобільна клініка працює від генератора, від сіті. Нема світла в селі. Працюємо на генераторі.
Далі робоче місце готує акушерка.
Скільки часу вам треба на підготовку до прийому?
Минут десять.
Тетяна теж херсонка, каже, виїздити думала не раз, але таки залишилась.
Це мій такий вибір – залишитися тут, щоб місто жило.
Жінки у черзі чекають початку прийому.
Так я откуда знаю, хто за ким? Я...
Кажуть, для них мобільні групи – єдиний вихід.
В інший час ми могли сісти на автобус, собі поїхати, ніхто ні від кого не залежав. Зараз на даний час, ну, я не поїду ні в Херсон, ні...
Та така стрілянина,
Ну, я туди не поїду, навіть в ту Білозерку.
Наталія йде забирати результати.
З березня нічого не змінилося?
Змінилось.
Війна, каже лікарка, вплинула на жіноче здоров'я. Не всі можуть вчасно потрапити на огляд, плюс ситуацію погіршує стрес.
І дуже багато скарг суто на порушення жіночого здоров'я психогенного характеру.
Такі мобільні бригади на Херсонщині діють за підтримки Фонду народонаселення О О Н.
Це огляди гінеколога, це медична допомога, направлена на профілактику ускладнень вагітності, це надання консультативної, психологічної і медичної допомоги жертвам гендерного насильства.
У Херсоні та області люди можуть отримати всі види медичних послуг, от тільки лікарів критично бракує.
У нас дуже не вистачає спеціалістів. Зараз дуже великий відтік людей у зв'язку з постійними обстрілами, у зв'язку з тим, що будівлі їхні рушаться, люди залишаються без домівок. Але у них ситуація така, що вони вимушені покидати Херсон.
Бригада працює до останньої пацієнтки, повертаються по обіді і зранку в них вже новий виїзд. За містом лікарка звертає увагу на засіяні поля. Ці землі під час окупації були заміновані.
Є поля, які розміновані вже оброблені, і хліб зібрали, є де соняшник росте, там радується серце.
Вона мріє, коли такою знову стане вся Херсонщина. Ольга Читайло, Володимир Коваленко та Захар Комах. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.